Милі пані та панове, я, Олександр, вітаю вас радісними, щирими словами у золотій епосі. І це відео – це відгомін тих думок, тих енергетичних відчуттів, фізичних відчуттів, які кожен із нас проживає. Адже цими днями, я не знаю, чи хтось з вас зауважив, напевно, що так, що кут землі змінив свій нахил. Я просто вірю в те, що на все воля Божа і вищий розум, наші наставники мають певні наміри щодо, ну, так би мовити, прискорення наших духовних процесів, нашого генезису. Кут Землі з двадцяти трьох градусів змінено на сорок п'ять. Кожен із вас проживав це в індивідуальному порядку. І я, як ваш друг, ваш голос із цього екрану, з цього відео, магнітний атрактор вашого самопізнання і неспокою, запрошую вас сьогодні у цьому черговому відео відкрити для себе щось нове і ствердити те, що ви бажаєте в своєму житті. Робимо глибокий подих, потремо ручки в жесті задоволення, долонька в долоньку, потужний подих, видих, подих, видих. Ми проголошуємо вищий світловий декрет, заклик космічної христосвідомості від Стіва Нобеля. В моменті тут і зараз я, Олександр, закликаю своє вище я, свою улюблену я є присутність і свою команду вищого світла і резонансу в дусі засвідчити і привести в дію цей наказ. Я закликаю архангелів горизонтального плану Рафаїла, Михаїла, Гавриїла і Уриїла засвідчити і привести в дію цей указ. Я закликаю архангелів вертикального плану Метатрона і Сандальфона засвідчити і активувати цей указ. Я закликаю всі позитивні раси, які допомагають в процесі Вознесіння, засвідчити і активувати цей указ. Я закликаю світло і силу свідомості Христа, виявлені через космічну решітку свідомості Христа, що виходить від великого центрального Сонця.
Я зоряна душа. Я багатовимірна за своєю природою. Я не обмежена ні в часі, ні в просторі. Я пережив життя у багатьох вимірах і був пов'язаний з багатьма позитивними зоряними расами. Я вже проходив процес Вознесіння раніше в інших світах. Я яскраве світло, що світить у темряві. Я знаю шлях, шлях Христової свідомості. Я знаю шлях від темряви до світла, від відчаю до блаженства, від щільності до розширення, від роз'єднання до воз'єднання. Йдучи цим шляхом, відкритим аватаром Ісусом Христом, я свічу світлом іншим, що йдуть за мною в темряві і щільності. Ща шлях світла добре протоптаний, шлях у променисте світло, що розширюється, дуже добре відомий мудрим. Архангели горизонтального плану, тут і зараз внесіть свій ангельський вогонь, щоб очистити моє єство від усілякої щільності. Рубіново-червоний вогонь від Уреля у всі клітини мої, кістки і кров мого фізичного тіла. Подайте блискучий білий вогонь в моє емоційне тіло. Наповніть електричним блакитним вогнем, наповніть моє ядро мого єства, ядро моєї волі. Додайте смарагдово-зелений вогонь в ментальне тіло. Архангели вертикального плану, Метатрон і Сандалфон. Внесіть в цю декларацію низхідну і висхідну решітки світла. Метатрон спускає золоте світло решітки космічної свідомості Христа з великого центрального сонця і наповнює усі шари моїх духовних тіл, при цьому відкриваючи і розширюючи мій зв'язок з енергією першоджерела. Сандалфон приносить блискуче діамантове біле світло вгору, наповнюючи всі мої тіла, приносячи цю енергію з кристалічної решітки, щоб заземлити моє фізичне тіло і всі енергетичні тіла в обіймах Гаї.
З цією решіткою, закріпленою в моїй істоті, я йду з великим променистим світлом через цей висхідний потік нашого світу. Я заявляю, що моя подорож у цьому висхідному фізичному світі є зумисною подорожжю. Я тут і зараз з багатьма іншими втіленими зоряними насіннями, для того, щоб служити, активізувати, рости і святкувати світло у всіх істотах. Я закликаю колективне світло космічної свідомості Христа допомогти мені з'єднатись з моїм внутрішнім світлом душі, щоб я міг відкрити нескінченне світло всередині моєї істоти, всередині світу і всередині мульти Всесвіту. Незважаючи на те, що темрява мала перевагу на цій планеті впродовж тисячі років, незважаючи на те, що темрява перешкоджала світлу втілюватись на цій планеті в будь-яких великих кількостях, незважаючи на те, що темрява намагалась заблокувати світло на кожному повороті, на кожному скруті, я тут і зараз заявляю, що все змінилося. Насіння світла, посаджені дві тисячі років тому майстром Ісусом, розквітає, і зараз світло перебуває у стані піднесення. Незважаючи на те, що темрява була сильнішою за світло останні декілька тисяч років на планеті, зараз все змінилося. Всі істоти, що зрівнялися з темрявою, цим нашим указом вигнані з нашої реальності, з моєї реальності. Все, що було приховано в тінях цього світу, тепер буде виявлено і проявлено у світлі істини. Я, Олександр, закликаю космічну решітку свідомості Христа, як чоловіче і жіноче начало, втілене аватаром Ісусом Христом і його супутницею Марією Магдалиною. У цьому новому висхідному віці світла жіноче начало підіймається, щоб гармонізуватись з чоловічим.
Стара епоха патріархату закінчилась як для чоловіків, так і для жінок. Нова можливість виникає з внутрішнього союзу двох. Вони стають одним цілим, однією силою, одним світлом, одним рухом до змін. Я закликаю космічну решітку свідомості Христа вести мене, допомагати мені в очищенні всієї темряві, всіх тіней з мого єства, моїх енергетичних полів і моєї реальності. Я закликаю решітку свідомості Христа очистити всі люциферіанські, антисвітлові, темні та інші втручання, очистити всі плани і сили, системи і структури, які працюють в тіні проти пробудження людства. Допоможіть мені вийти з темряви відчаю, спустошення, омани, ізоляції, роз'єднання, розгубленості, сумнівів і страху. Я закликаю космічну решітку свідомості Христа відкрити моє серце і розширити все моє мислення, віру і знання навколо мого шляху, вознесіння і пробудження. Допоможіть мені вивільнити старі вірування і історії навколо того, що я не відчуваю себе достатньо хорошим, достатньо гідним, достатньо достойним, щоб йти цим шляхом світла. Активізуйте мою віру, мою силу, мою міць, щоб в повній мірі ступити мені на шлях світла. Я закликаю космічну решітку свідомості Христа допомогти мені відрізнити тих, хто є справжніми силами світла, від тих, хто є несправжніми світловими істотами. Тих істот, які здаються світлом та направду є слугами падших сил, які протистоять світлу. Допомогти мені у вивільненні всіх низькочастотних енергій і земних зв'язків, щоб створити для входження більшої кількості світла приємний простір моєї душі, всі мої енергетичні поля. Дозвольте більше простору для керівництва мого вищого Я, провідників і ангелів. Я зоряна душа. Я багатовимірна за своєю природою. Я не обмежена ні в часі, ні в просторі. Я пережила б життя в багатьох вимірах і була пов'язана з багатьма позитивними зоряними расами. Я вже проходив процес Вознесіння раніше, в інших світах. Я яскраве світло, що світить у темряві. Я знаю шлях, шлях Христової свідомості. Я знаю шлях від темряви до світла, від відчаю до блаженства, від щільності до розширення, від роз'єднання до воз'єднання. Ідучи шляхом, відкритим аватаром Ісусом Христом, я свічу світлом іншим, що йдуть за мною в темряві і щільності. Шлях світла добре протоптаний, шлях у променисте світло, що розширюється, він добре відомий мудрим. Я закликаю космічну решітку свідомості Христа прояснити і очистити всі енергетичні шляхи і енергетичні центри в моїй істоті, яких торкнулася темрява. Я прошу очистити і звільнити всю темряву і контакти з нижчими астральними істотами, щільними мислеформами і нижчих істот. Всі мої чакри від маківки до серця наповнюються низхідним рідким золотистим світлом від великого центрального сонця. Всі мої чакри від основи і до серця наповнюються остигаючим рідким діамантовим білим світлом з кристалічної решітки землі. Це ангельське світло підіймає мене за всі енергетичні межі трьохвимірності і нижчих вимірів четвертого рівня.
Я закликаю космічну решітку свідомості Христа допомогти мені підняти мою енергію, щоб вібрувати у відповідності з моєю сім'єю душі і моєю п'ятивимірною часовою лінією, яка містить найбільше світло і потенціал для мого глобального служіння. Я закликаю космічну решітку свідомості Христа вивести мене з долини тіней на нові зелені луки духовного світла, духовного зв'язку, духовного керівництва та й духовної підтримки. Я зоряна душа, я багатовимірна за своєю природою, я не обмежена ні в часі, ні в просторі. Я пережив життя в багатьох вимірах і був пов'язаний з багатьма позитивними зоряними расами. Я вже проходив процес Вознесіння раніше, в інших світах. Я яскраве світло, що світить у темряві. Я знаю шлях, шлях Христової свідомості. Я знаю шлях від темряви до світла, від відчаю до блаженства, від щільності до розширення, від роз'єднання до воз'єднання. Йдучи цим шляхом, відкритим аватаром Ісусом Христом, я свідчу світлом іншим, що йдуть за мною в темряві і щільності. Шлях світла добре протоптаний, шлях у променисте світло, що розширюється, добре відомий мудрим. Я закликаю космічну решітку свідомості Христа бути свідком цього проголошеного мною декрету. Я сила найдрібнішого насіння. Я приходжу, щоб народити щось нове в цьому світі. Я блудний син, я блудна донька, що повертається. Я приходжу, щоб принести небо на землю. Я слуга світла. Я улюблене дитя Всесвіту. Я тут, тому що обрав служіння істині. Сила любові і світла сяє через моє ядро. Я закликаю космічну решітку свідомості Христа, щоб вона допомогла мені рухатись в новий зелений ландшафт експансивної любові, експансивної радості, експансивної свободи, експансивного зростання і експансивного блаженства.
Коли я йду шляхом світла, я допомагаю мріяти про новий світ. Світ більшої любові, світ більшої радості, світ більшої ясності, світ більших можливостей. Рухаючись цим шляхом, я активізую свої багатовимірні дари і таланти. Я зоряна душа, я багатовимірна за своєю природою, я не обмежена ні в часі, ні в просторі. Я пережив життя у багатьох вимірах і був пов'язаний з багатьма позитивними зоряними расами. Я вже проходив процес Вознесіння раніше, в інших світах. Я яскраве світло, що світить у темряві. Я знаю шлях. Шлях Христової свідомості. Я знаю шлях від темряви до світла, від відчаю до блаженства, від щільності до розширення, від роз'єднання до воз'єднання. Рухаючись цим шляхом, відкритим аватаром Ісусом Христом, я свічу світлом іншим, що йдуть за мною в темряві і щільності. Шлях світла дуже добре протоптаний. Шлях у променисте сяюче світло, що розширюється, добре відомий мудрим. І так воно і є, так воно і є, так воно і є. Зроблено, зроблено, зроблено. Все, що проголошено, проявиться для найвищого блага кожного з учасників, у благо всього людства і планети Земля. Хай буде так. Я, Олександр, щиро дякую вам за вашу співтворчість. Ми рухаємося у світло, ми рухаємося до однієї спільної мети. Хай направду так воно і буде. Буду радий і з насолодою прочитаю ваші коментарі. Дивіться під дописами, під відео, під коренем відео. Заглядуйте інколи у розділ «Спільнота». Завжди повертайтесь до світла, повертайтесь до золотої епохи. Файного вам часу!